Друзі, привіт! Мене звуть Ольга, я практикуючий психолог і буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите лайк або напишете коментар під цим відео. Так я зрозумію, що тема вам цікава. А сьогодні поговоримо про брехунів. А якщо ви додивитеся відео до кінця, то там я розкажу, яка є певна річ, яку неможливо контролювати і неможливо взагалі підробити. Перша ознака, яка видає брехунів, це їх погляд. А він, ну, зазвичай в них блукаючий такий, да? Вони блукають очима, вони їх ховають і прямо на свого співрозмовника вони не дивляться. Але іноді буває навпаки, вони дуже так от конкретно дивляться, да, в очі іншої людини і не відводять очей взагалі. Оце теж буває, але це виглядає, ну, скажімо так, якось, ну, неправильно, да? Людина вже відчуває, що щось не так, коли на неї так от пристально дивляться. А друга ознака – це зміна тембру голосу або великі паузи. Да? Наприклад, людина постійно говорила щось, а потім в неї виникла така різка пауза, да, мовлення. Або навпаки, вона почала там швидко говорити, або, наприклад, сказала декілька слів тихіше, або голосніше. Це теж повинно, ну, как би враховувати. І третя ознака, коли людина ховає свої долоні, тобто вона не показує їх своєму співрозмовнику. Вона їх, ну, тобто, так от ховає і боїться їх показати. А також вона може робити такі закриті пози. Дуже часто вона схрещує свої руки, вона схрещує ноги. Це теж говорить про те, що вона приховує якусь інформацію. І якщо оці ознаки всі можна контролювати, вони невербальні, хоч це і невербальна комунікація, да, але ж ці ознаки трошки можна контролювати десь, то є певна річ, яку неможливо ніяк підробити. А це коли людина бреше, в неї трошечки такі от зінці розширюються. А це происходить за счет того, що в неї виникає певне таке нервове напруження, вона, ну, десь хвилюється, да, і в неї отак от розширюються зінці. Але ж це не обов'язково, що вам брешуть. Можливо, людина просто приймає якісь медикаменти, да, або просто знаходиться в стані стресу. Це теж можливо.